Сьогодні поговоримо із людиною-легендою, яка пішла на фронт добровольцем у 2014 році у віці понад 50 років. Мама Таня в гостях у передачі "Наші люди".
Я була на Майдані, я була на Грушевського медиком, і наші всі з Грушевського поїхали в Луганську область. Ну і, звісно, ну як я не поїду? Я поїхала з хлопцями, ми поїхали захищати свою землю і все. Я думаю, що це обов'язок кожного громадянина України захищати свою землю. І тут не може бути, чи їхати, чи не їхати. Справа в тому, що я була на Майдані, і коли був зайнятий Крим і починався Донбас, я була на Грушевського медиком, і наші всі з Грушевського поїхали в Луганську область. Ну і, звісно, ну як я не поїду? Я поїхала з хлопцями, тому що, ну, вони кажуть, мати медик, медиків мало, поїхали з нами. Ну, звісно, поїхали. Ми поїхали захищати свою землю і все. Я думаю, що це обов'язок кожного громадянина України захищати свою землю. І тут не може бути, чи їхати, чи не їхати. До 2014 року я працювала в Чорнобилі. Я працювала в столовій, там, де кормили міжнародників, фірма «Наварка», які строїли укриття. І був якраз почався Майдан, я звільнилася, приїхала додому, а потім зібралася і поїхала на Майдан. Так, було страшно. По-перше, ти ж розумієш, що ти маєш справу із зброєю. Тобто це смерть. Всім було страшно, ми їхали туди, куди не знали, ми не знали Луганської області. А потім уже в нас в батальйон стали прибувати хлопці луганчани, які знали цю область добре. Ну, якби було краще, розвідка працювала, і якби ми там все ізучили, обоснувались і все, і з цього почався Айдар. Я була санінструктором, і займалася спасінням поранених, лікувала хлопців, робила маленькі операції, доставала осколки, якщо вони були наружні, і хлопці не хотіли в госпіталь їхати, то таким я займалася. 5 вересня це був чорний день Айдару і восьмидесятки, тоді хлопці попали в засаду. Було Вбитими 48 чоловік. От Мільчаков тоді устроїв засаду з українськими прапорами, і багато загинуло, були поранені, але у нас інформації не було. Ми чули, що йшов бій. От так як ми відступили до міста Щастя, і тоді якби треба було йти поранених забирати, загиблих забирати. 2 дні йшли переговори. Я поговорила з комбатом, з Мельничуком Сергієм Петровичем, і кажу: комбате, треба йти, тому що ми не знаємо картину, нам треба батькам привезти хоча б тіла, а було дуже жарко. Він каже: ти знаєш, що це гарна ідея, ти медик, але тебе розстріляють. Ти розумієш, що це дорога в один кінець? Я кажу, розумію, але я вже якби стара, мені було 52 годи, я кажу, 51, то я кажу, я піду. І я пішла забирати, я домовилась на блокпосту, там були, мабуть, чеченці, бо розмовляли не та. І нам сказали прийти в 3 години дня за тілами. Сказали, скільки мішків нам взяти, пакетів чорних. І коли ми з батюшкою вже другий раз відправилися за тілами, то їхала колона сепаратистів цих орків, тому що вони були із Чечні, це кадирівці були, і нас вони взяли в полон, не дивлячись на домовленості. 24 дні я пробула в полоні, мене обміняли. Нас сиділо в камері 12 чоловік, це 80-та бригада, перша танкова була хлопці, ми вдвох з Айдару, Харківська територіальна, Львівська територіальна була з Львова хлопці. От, ну, з усієї України, нас було 12 чоловік. Кошмарне, мене дуже били спочатку, били всіх спочатку. Але вони знали, як бить, щоб не залишати синці, вони били по ниркам, по ногам, ну і здівались добре над нами. Я проснулася в 4 години ранку, ну, якби я вже очікувала повномасштабний наступ, але я чомусь думала, що це буде 22-го. Уже була готова, настроєна, все, якби паніки у мене не було. От, і десь 4:30 я почула, може раніше, може пізніше, перші вибухи було чути. І тут мені зателефонувала донька з Італії, вся в сльозах: мама, почалась війна, на Чернігів прорив, мама, виїжджай. Я кажу, ні, я нікуди не поїду, треба захищати свою землю. Потім Ми зідзвонились з моїм побратимом, хоча він був перший танковий до цього, з 14-го року, з Сережею, з Кіпішем. Він каже, колони йдуть, мамцю, що будемо робити? Він на окупованій території залишився. Я кажу, та що будемо робити? Давай працювати, а що робити? Він є кому скидувати координати? Кажу, звісно, є. І так ми почали працювати з першого дня. Мене звільнили по віку, це 60 років, бо президент не підписав 65. Я вже приїхала, ми були на Херсонському напрямку, звільняли Миколаївську область, Херсонську область. От, і я вже приїхала додому так, як мене звільнили. По-перше, якби нас не бомбили літаки, по нас не працювали ракети. Все інше було те ж саме. Все було, крім літаків і крім ракет. Вертушки працювали, от, потім уже ні. Танки, гради, урагани, артилерія, все по нас працювало так само. 14-15 рік було теж пекло, були такі сильні бої. І 16-й рік, бо я була на шахті Бутівка, «Зеніт», там постійно були бої, і це ж і Піски бої йшли, Донецька область. Що тоді крили нас, що зараз крили, да? Але без літаків.